Цю телеведучу знає кожен українець. Ще в часи без вайфаю ми всі бачили її в телевізорах, коли вмикали новини. Алла Мазур встановила національний рекорд України. Її визнали телеведучою, яка найдовше веде новини та провела найбільшу кількість ефірів. Нещодавно вона відсвяткувала свій шістдесятирічний ювілей, із яких понад двадцять вісім років присвятила роботі в Т С Н. Про рекорд пані Алла дізналася просто під час прямого ефіру. Для неї це стало несподіванкою. Алла Мазур – ведуча інформаційно-аналітичної програми Т С Н «Тиждень» на телеканалі один плюс один. Саме вона першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з'явилася в ефірі першого, уявіть, випуску новин Т С Н. У її професійній скарбниці вісім нагород «Телетріумф», що є рекордом серед телеведучих. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Алла Мазур відкрито повідомила про онкологічний діагноз. Вона вирішила зробити це публічно. Попри лікування, продовжувала виходити в ефір, хоча й попередила, що може іноді зникати з екранів. Сьогодні пані Алла залишається однією з найвідоміших та найшанованіших телеведучих країни. І тут аж ніяк не тільки про медіахолдинг, про телеканал. Звісно, це є невід'ємною частиною в житті телеведучої, проте тут саме про людину, яка віддала майже тридцять років свого життя новинам.